Мої вітання вам. Потік у мене вже другий клапан. Оце перший в мене був. Я його питався щось зробити. Коротше, щось я мучився, мучився, плюнув, купив. Ну, не новий, беушний купив, але він був добрий, він не тік. І скільки я на ньому проїхав? Ну, роки, ну, рок, півтора, ну, може, 2 роки, і все. Він потік. Саме головне, що, ну, якби обідно, що я взагалі не користувався цим клапаном. Я коли його поставив, я поклацав, побачив, що воно робить, все добре, думаю, як треба буде, я їм буду користуватися. Але я їм не користувався, але він взяв і потік. Бо тут така система, що треба якби ущільнити сам вал, який знаходиться, він омивається жидкостю, да, то, ну, антифрізом. Його треба ущільнити від основного якби оцього повітря звідси, от, да, от, з атмосферою воно тут сообщається. А так як тут тиск у нас, нагрів, охолодження, коротше кажучи, воно виходить з ладу дуже-дуже, як би я сказав, швидко. Але цей клапан я хочу зробити, бо у мене тут система отака сложна. Це клапан обігріву салона, так називаємий. Він перемикає тосол або на пічку, або на двигун. Тобто за допомогою цього клапана можна перемикати рідину, да, охолоджуючу, з автономки або суто на пічку, то щоб ми гріли салон. Не гріли двигун, а гріли салон. Або чисто гріти двигун. Ну і по можливості салон також можна, але буде грітися в першу чергу наш мотор. Ну це коли, да, там зимою. Ну це звичайна автономка. Відео про автономку я зараз підкину, їх дуже багато. У мене там 2 чи 3 відео, як я її робив. Ось. Тому буду думати, що робити, і вам покажу. Так, ось я розібрав. Я тут вже знаю, як робити. По-перше, як сієр робив. <clears throat> Тут просверлив отвір на 4. Там була завальцована така розклепана шайбочка, яка тримала поршеньок. І я ось висверлив, і цей шток у мене вийшов. Як воно тут влаштовано? Тут є така ось манжетка. І якщо так її натягнути, то з однієї сторони, ну, на камеру це не побачимо, але я бачу, там тріщина. Ось воно видно навіть кусочок такий. Коротше кажучи, І ще раз повторюю, ненадійна система. Оця манжета, вона якби дуже така, як резина силіконова, м'яка, але вона десь лопнула, щось не витримала. Тут іще якась резинка така конусна. Ну, ось видно, що воно там прилягало, але все одно воно його не тримало. Чогось вона вийшла з ладу і все. Коротше, я так ще нічого не придумав, але я точно знаю, що треба йти у магазин сантехніки. Там щось повинно таке бути. Щось треба шукати. Все, закінчив я токарочку по цьому клапану. Що саме я зробив? Я відокремив оцей шток від оцього диску. Ну, просто центром взяв, центровочкою, вигриз його, воно рівно крутилось. У мене патрончик же ж такий малий. Він самий точний у мене. І, скажімо, відокремив. Мені оце не потрібно, тому що тут оця проточка, вона не дасть оцим резинкам там почуватися добре, оця проточка. Тому я зробив таку саму, але без проточки, та ще й нарізав різьбу. Якби так удобно, коли в станку тут різьба, тут 2,5. Тут воно буде отак вставлятися. Отак, і тут зажметься. А ця біда стане туди, і через той отвір я таким же гвинтиком до поршня, який там оце тіліпається, до поршня я його придавлю, і буде воно ходити, нікуди не дінеться. Але як вирішилось питання герметизації, ще й краще, ніж було. По-перше, я оту резинку красну, я її оставлю, бо, як бачимо, вона хоч і порвана була, але ж вона тримала. Коли в системі тиск, то та резинка, вона притуляється до цього диску і робить таке дуже плотне соєдинення, получається. Але щоб воно взагалі не текло, у мене отакі резинки є, вони досі, ну, вони такі з любих наборів орінгових, вони доступні. Вона якраз чітко лягає туди одна і друга резинка. Ось я виточив таку гаєчку, я пазик зроблю під відкрутку. Воно потім я туди його закручу, придавлю. Воно взагалі, ці резинки там сидять дуже плотно. І шток плотно ходить, ну не настільки плотно, щоб його, ну, не можна було пружиною здавити. Сила пружини, ну, невеличка така, вона все одно, оцей шток вона задвигає. Тобто все розраховано. Я думав одну поставити, потім вирішив дві. Ще якась свобода там є у штока. Тобто все буде добре. І тобто, це ущільнення, якщо воно буде текти з часом, у мене буде працювати ще інше доповнююче ущільнення отої резинки красної, яка буде притулятися до цього корпусу. Як воно, в принципі, і було.
Все збираю і ставлю. Так, клапан я зробив. Впевненість у цьому штоку, в його ізоляції я впевнений, але є оцей гвинтик. Він став технологічним, да? Це як пробочка. Ось, він у мене з світняка, я його посадив на герметик. В пластику там 3-4 вітка різьби М6 вийшло, я думаю, тримати буде. Перший час поїжджу, нагрію, подивлюсь, якщо його там нічого з ним не зробиться. Ну, він плотненько так вкрутився, бо я першим номером нарізав різьбу. І я думаю, що ходить він буде. Так що отак відремонтував і зробив його ще ремонтопригодним, щоб не купляти. Машина стара, вкладатися в неї я не збираюсь. Тому всім дякую за увагу. Кому треба, то дивіться.